Привет, мужики. Он склеїв пару ножок. В якому смислі склеїв? Ну от, дивляться, наприклад, на отаку ногу. Тут вона тонща, тут йде потовщення, тут знов тонча. Так вона проточена. Багато хто задає запитання, як ти так виточуєш, щоб ідеальний був підріз і потовщення. Кажуть, невигодно, часу багато займає наклеювати на цього бруска. То я вирішив проблему другим способом. Он виточив отаку заготовку брусочка. Тут 25 висверлено для колка <clears throat> дерев'яного під 25. У мене фреза є спеціальна, щоб сверлити такі колочки. Так. Намазую сюди клеєм, намазую колочка клеєм, забиваю, це промазую клеєм. Саме головний нюанс. Розчитати колочка так, щоб оставалось пару міліметрів запасу, щоб дирка була більша, отвір глибший, ніж колочок. Плюс висверлене там тончим свердлом, вісьмеркою, для того, щоб лишній клей, коли зжимаєш, щоб йому було куди витікати. Бо сюди він витікти не може, соответственно, коли зжимаєш, остається між між виточкою, виточеною заготовкою і квадратним бруском залишається щель. Не можна ніяк його зажати, бо клей уплотняє. От така робота. Так.
Це все на клей. Вот такие то ножки получаются идеальные. Колись я висвердлював на вильот і затягував болтами. На клей болтами, але коли отака заготовка 21-25 см, як коли її висверлить дуже важко, хоч в мене свердло для цього було куплене. Виточив отакого подовжувача. Це заводський подовжувач з головкою на 13. Тут мені токар сточив, щоб можна було зажимати в шуруповерт. І я сточив таких три сторони проточив плоских, щоб було добре зажимати в шуруповерт і щоб не прокручувалось. От за допомогою воротків воно і зажимається, дотягується вручну, коли вже шуруповерт не може затягнути. Але це дуже багато роботи, незручно. <clears throat> Плюс болти теж подорожали. То я зробив отакі вайми спеціальні. Тут наварені, приварені швеллера, щоб не впиралося оце потовщення, щоб не впиралося в швеллера. Винти я купляв. Тут проточено зразу, там шарик стоїть, солідол запакований, ручечка. Ну, все зроблено гарно. 250 гривень на сьогоднішній день. По сьогоднішньому курсу. <laughs> От такі то склеїв, через годину їх можна розкручувати, а через 24 часа ти вже цю ногу не розб'єш. Ось ще залишки клею видно. Не висох повністю. От такі то ножки. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Може, комусь моя ідея, так сказати, упрощення грубих ног понравиться. <clears throat> Ставте лайки, коментуйте. Все, всем пока.